Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Та чому згубився твій самотній світ? Знаєш, ти одна, ти одна. Зимна осінь ще той світ листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас. Бо твій голос, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос нею повен. Жовтий лист паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. Як зійдуть сніги із гір потоками, ой, глибокими навесні. Забринить дорога та неспокоєм вдалині мені, вдалині. Але осінь ще той світ листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісню з найкращих Черкас. Бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос нею повен. Жовтий лист паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене. А ти в пісні будеш завжди біля мене. А ти в пісні будеш завжди біля мене. Пісні він завжди буде біля нас. Його пісня буде поміж нас. Цьогоріч, 4 березня, мало би виповнитися 75 років генію української пісні. Людині, яка, по суті, є основоположником української естради. Володимир Івасюк.
Композитор, поет, виконавець, професійний медик, скрипаль, живописець – це все про нього. Автор 107 пісень, 53 інструментальних композицій і музики до двох вистав. І це все написано за недовгих 9 років творчого життя. І було б написано ще більше, якби його фізичне не обірвалося в самому розквіті сил. 30 років. Буде справедливо і правдиво сказати: не обірвалося, а обірвали. Тодішня радянська влада нічого іншого не могла, звісно, придумати, як офіційну версію: самогубство на тлі психічних захворювань, зокрема неврастенія. Але вже тоді люди розуміли, що це вбивство, це політична розправа. Про це казали і тисячі людей, які прийшли, попри офіційну заборону на його похорони, проводити його в останню путь, свого кумира. Проводячи паралель з сьогоденням, ми розуміємо, що Росія не змінила своїх наративів. Вона й надалі прагне вбити нашу національну свідомість, вбити нашу гідність. А харизматичний Володимир Івасюк якраз міг посіяти це зерно в пісенній доступній формі. І тим самим для режиму становив загрозу куди більше, ніж Сахаров чи той самий Солженіцин. Тому сьогоднішній наш тематичний захід для того, щоб кожен і кожна відкрили для себе свого Володимира Івасюка. Можливо, комусь повезе, і він знайде те саме чар-зілля, яке за легендою цвіте раз на 1500 років, ніч на Купала, червона рута. А можливо, хтось відчує в собі грайливість, прилив сил, немов той самий Водограй. Хтось захоче піти в гори, усамітнитися, далеко-далеко піти в гори. А хтось буде ностальгувати за своїм коханням і зустрічатися з ним тільки у снах, немов благаючи: «Запроси мене у сни свої». І комусь повезе, і він знайде своє кохання, і натхненним піде по життю зі словами: «Я твоє крило, ти моє крило». Сьогодні ці та всі інші його пісні почуємо наживо в супроводі естрадного оркестру Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Привітайте оплесками.